Повертаємося до подій, які сьогодні сталися в Москві. Прекрасні події сьогодні відбулися у так званій столиці Російської Федерації. Горіла ТЕЦ сімнадцять, як вони її називають, теплоелектроцентраль, яка постачає тепло і електроенергію для півтора мільйона мешканців цього міста, цього іщадія сатани.
Напротив третьей Хорошевской, Зорге девять А, строение два. Черного дыма что-то не видно. Что тут горит?
Чорного дима чуть не видно, білий дим. І от, знаєте, це наштовхує на думку, що, ну, наверно, вибирають нового папу. Старий же помер у них папа. Так, серце в нього стало, вже нема Путіна, як багато хто, на жаль, вважає на сьогоднішній день. От, так вони собі вибирають якогось нового, Ніколо Патрушева першого, е, також відомий як Коля Рязанський Сахар, так, ну, секретар е, Совбеза Росії, або цей е, Лже-Дмитрій другий виходить тепер уже, я маю на увазі той, що замглави Совбеза Росії Дмитрій Алкоголєвич Медведєв. Там нових пап вистачить. От я на правах сьогодні нашого такого вечірнього підсумкового ефіру повертаю нас із вами до однієї з важливих подій в інформаційному, виключно, я думаю, в інформаційному просторі вона сталася. Щось мені підказує, що ті російські ЗМІ, які повідомляли про це із посиланням на власні джерела, не вартують тієї уваги, яку багато хто цьому приділив. Я маю на увазі, звісно, ті повідомлення про те, що у Путіна стало серце, його відкачали. Ну, от це мені нагадує цього Валерія Солов'я, в якого Путін от-от помре вже бозна скільки років. І от, власне, ну от, давайте так, а навіть якщо він уже помер, або він це станеться там найближчим часом, то що? Щось змінилося чи щось е, кардинально зміниться? Ми не можемо точно сказати, що однозначно щось зміниться. Зміниться не просто коли його не стане, а коли цим елітам, які одразу ж почнуть дуже швидко е, ділити владу, коли їм не буде сказати, е, не буде чого сказати своєму так званому населенню, своїй пастві, окрім як, ну, от оголосити про реальну необхідність завершення війни, розв'язаної очень плохим дедушкой э, Сталіним, читай Путіним. Ну, точніше, навпаки, Путіним, читай Сталіним. Буде приблизно те ж саме, що і в п'ятдесят третьому. Е, потрібно, щоб їм невигідно було продовжувати е, цю війну. Неважливо, чи живий Путін, чи мертвий, чи стоїть його серце, якщо воно є, чи воно б'ється, чи воно, чи що там з ним. Якщо Росії в цілому вигідно продовжувати війну, якщо елітам російським вигідно продовжувати війну, то неважливо, живий він чи мертвий.
А от, а от якщо в умовного Патрушева чи Бортнікова немає е, причин підписувати капітуляцію, вони не будуть цього робити. Якщо ці причини е, однозначно з'являться, то вон, е, тому вони, власне, і підпишуть. Тому я дуже коротко е, хочу нагадати про наш збір. Е, Фонд двадцять четвертого продовжує е, збирати активно на потреби фронту. Чи маємо, колеги, ку ар-код для того, щоб показати? Так, маємо. Одразу два Nissan Navara. Це те, що ми збираємо для Луганського загону Держприкордонслужби, яка так само, як і е, Збройні сили, Нацгвардія, Нацполіція і багато інших, продовжує боронити в складі сил оборони, продовжує боронити нас із вами. Тому дуже важливо, щоб в них це з'явилося. Нам із вами це важливо.